Директор Кремгесу товариш Куземін запрошує Микиту Сергійовича включити резервну турбіну станції. Кремгес працює на повну потужність. Ось вона, нова пробуджена сила старого Дніпра.
Тоді, як вони будувались, це була основа енергетики. Тобто це були станції, які працювали і давали основу енергетики. Роль у неї стала ще більш відповідальною. Це мобільний резерв потужності енергосистеми. Без такого резерву енергосистема працювати не здатна. Виявляється, що саме гідроагрегат запускається десь за хвилину і здатен підхватити отой пік потужності, який виникає стихійно там о 12 годині або там після 16, коли там всі приходять додому, вмикають все, що там у них є, і насолоджуються життям.
Якби не було гідроспоруд, наводнення, наприклад, як на Западній Україні, пройшов дощ, люди плачуть, затопило городи, домівки, біда. Засуха теж біда. От за рахунок наших водосховищ ГЕС дозволяє це людям не відчувати.
Ти чуєш шум цієї турбіни, яка обертається, і в тебе таке враження, ніби обертається все життя і життя цілих поколінь людей. Якщо сучасній людині вимкнути рубильник, вона стає нежиттєздатною. Без електрики всі ми сьогодні як риба без води. У 50-ті наші предки вважали, що гідроелектростанції – це найкращий спосіб дати людям світло. Зарегулювати Дніпро каскадом водосховищ здавалося тоді прекрасною ідеєю. Дарма, що пізніше за це довелося заплатити велику ціну.
Завершением строительства Киевской, Днепродзержинской и Каневской гидроэлектростанций будет зарегулирован весь могучий Днепр.
В радянські часи, звичайно, говорили тільки про досягнення, і мало хто хотів говорити про ті недоліки, які виникли, власне, в результаті будівництва Кременчуцького водосховища.
Теплоход «Академик Вернадский». Плавучая лаборатория Украинской академии наук. Как только в днепровских водохранилищах началось массовое размножение сине-зеленых, наука немедля вступила в бой. Биологи, физики, химики, врачи, инженеры. 12 научно-исследовательских институтов Украины. Надо было найти оружие против сине-зеленых.
Це район села Стецівки, там, де Тясмин і водосховище неподалік. Це така була не то як бухта. Ну і в них був дослідно-експериментальне судно «Академік Вернадський». От, і вони брали проби, досліджували. Вони пробували, значить, вбивати водорості струмом і різними хімічними елементами, але нічого не допомагало. І от тільки залишалося їх просто виловлювати і що з них виготовляти.
У те, що наслідки зарегулювання Дніпра і цвітіння води можна побороти, тоді вірили настільки, що біля порту Адамівка поруч із Чигирином побудували завод із переробки водоростей «Сестон». Так науковці називали цю суміш водоростей, яка плавала у воді.
Ми з вами зараз знаходимося на території колишнього дослідно-експериментального заводу з переробки синьо-зелених водоростей. Ось ви можете бачити все, що від нього залишилося. Завод будувався з великими енергетичними потужностями. Основний корпус, градильня далі, котельня от могла навіть опалювати ціле село Рацево. І планувалося переробляти синьо-зелені водорості на біологічно активну добавку комплексамін.
Зараз ми пливемо на один із островів Канівського природного заповідника, острів Круглик. Це ділянка незатопленої заплави, яка залишилася з тих далеких часів до часу створення Кременчуцького водосховища. Ну ось фактично ті елементи заплави, які в основній частині до створення каскаду Дніпровських ГЕС були представлені по всій заплаві Дніпра. Це протоки. Посеред заплави окремі ділянки пробивалися руслищами Дніпра, і при високій воді в часи повені вода проходила через ці протоки. Це та ділянка, де вода могла прогріватися, аеруватися, насичуватися киснем, ось, і очищатися від всіх тих абіогенних елементів, які фактично виступають основними агентами створення того середовища, в якому розвиваються і оті синьо-зелені водорості. Річкова сітка – це кровоносна система суходолу фактично. Ось. А де кров твориться? В кровотворних органах. А що кровотворні органи для річки? Болота, річечки, джерела, виходи підземних вод. Зараз це ми зробили що? Там осушили, річки спрямили, і в нас миттю вода стікається, все збирається сюди. А що збирається? А збирається з тих полів, з тих міст, які по долинах річок побудовані. І все це тече сюди. Докорінно змінився склад, хімічний склад того стоку. І маємо ту проблему із тим цвітінням води, і з тою задухою риби.
Прийдеться оздоровлювати ті річки і прийдеться відновлювати оті спрямлені канави, там на Оржиці, на Супої, на Сулі. Потім закінчиться тим, що пороблять дамбочки, повідновлюють оті всі болота, оті старичні болота, бо по-іншому не можна. Цей ком сніговий буде накоплюватися в гіршу сторону, він роздавить наше довкілля.
Оце все, що ви бачите, найближчі сотні метрів, кілометр, ці всі боки, це все затоплене понад 60 років назад село Жовнине, старовинне українське село, початки якого сягають ще часів Київської Русі, коли тут на посульській оборонній лінії, котра була прикордонним рубежем Давньоруської держави, було побудовано містечко Желді. Ось там бачимо крайній острівець великого острова Жовнин, і знаходилася крайня фортеця цієї оборонної лінії, місто Воїнь. Унікальне місто, яке відрізнялося від всіх цих міст тим, що це було місто-порт. Тут була козацька фортеця. Пізніше все це теж пішло під воду. Ми, можна сказати, скурили мінімум половину книги нашої історії на самокрутки, і вже ніколи ці сторінки не будуть прочитані. Ми просто знищили величезну кількість пам'яток і на суші, і тут на дні водосховища. Наша історія буде з лакунами завжди.
У мене теж лишилася одна незаповнена лакуна. Я так і не потрапив на старе кладовище відселеного села моєї бабусі. Тож у мене була місія знову поїхати до Бубнова. Аж страшно уявити, що це мої не просто прадіди, а прапрапрадіди і прапрабабуні. Тобто це яке коліно? Це перше, друге, третє, четверте.
О! Фесун Софія Яковліна. Баба Софія. Добрий день вам. Царство небесне вам. Нащадки ваші прийшли до вас. Вашу пам'ять про вас згадати. Багато про вас чули. Дякуємо, що ви така була остання корінна жителька села Бубнова. Ось ці квіти для вас. Тут, на старому закинутому кладовищі, добре видно, як працює час. Він швидко і невблаганно стирає написи на пам'ятниках і хрестах, за якими ніхто не доглядає. Мене звати Сашко Дубина. Я хочу, аби пам'ять про затоплені села не стерлася. І наступні покоління пам'ятали, яку ціну заплатили наші предки за прогрес і цивілізацію, до якої ми так звикли.
Ну, якийсь такий невимовний жаль, його не можна передати словами. Гіркота якась, що там я бігала, там я купалась, там я плавала на лодці за ландишами, там я ходила за смородиною. От нове село, ну воно настільки, знаєте, схематичне. Це Матвіївка, Тимченки, Вереміївка, ну все воно одинакове, ці квартали, ну немає ніякої ізюмінки. А тут ізюмінка, тарапуня, якої немає вже.
Від ностальгії я, недовго думаючи, написав вірш. Щось якийсь такий тимчасовий талант прорізався. У пам'яті моїй зрина, мов казка, в зелених берегах і в пісні солов'я. Благословенний край, моя ти Куцурівка, любов найперша, що душу зігріва. Твої сади вишневі, калинові, поміж осель сусідів дорогий, ще й щебет птацтва у густій діброві, пісні дівчат красивих, молодих. В старенькій хаті на світ з'явився, і колискову пісню мамину почув.
Широкий світ мені тут проявився, щасливі дні і прикрощі відчув. Найкраще місце в рідній Україні – це Куцурівка, славна сторона. Тож гріє серце здавна і понині священна пам'ять, що в серці ожива. А зараз там широке водне поле, під ним давно куток мій спочива. Дніпрова гладь розкинулась навколо, річкова хвиля берег підмива. Я так і підписав: Ванько Бабир, хлопчик із Куцурівки.